Огляд пилососа Blizzard. У всіх пилососів Miele прямі повітряні шляхи, правильна конструкція щіток та потужні економічні мотори, завдяки чому досягається кращий ступінь всмоктування для ефективного результату прибирання. Пилососи Miele вироблені в Німеччині з високоякісного п'ятишарового пластику, який витримує навантаження до ста кілограмів, що запобігає його пошкодженню під час ударів та падінь. Компанія Miele тестує як вироблені прилади, так і кожну окрему деталь для багаторічної експлуатації. Як от, наприклад, шланги, за які на виробництві підвішують гирі, щоб переконатись у міцності та надійності цих шлангів. Унікальні поворотні ролики Dynamic Drive обертаються на триста шістдесят градусів. Вони змонтовані на сталевих вісях і обладнані амортизаторами. Прогумовані ролики рухаються плавно, є стійкими до механічних ушкоджень і довговічними. Перше введення в експлуатацію. Перед введенням в експлуатацію необхідно з'єднати всі комплектуючі. Вставте всмоктувальний патрубок до повного закріплення в отвір пилососа. Вставте шланг до виразної фіксації в держак. Вставте держак до виразної фіксації в трубку. Для цього необхідно сполучити обидві частини таким чином, щоб відбулася фіксація. Вставте телескопічну трубку в насадку для підлоги, обертаючи її вліво і вправо до повного її закріплення. Спорожнення контейнера для пилу. Потягніть за ручку контейнера для пилу вгору і назовні. Вийміть контейнер, направляючи вгору. Натисніть на жовту кнопку розблокування внизу. Кришка відкинеться і пил висиплеться. Закрийте кришку, щоб вона зафіксувалась. Вставте сухий контейнер для пилу зверху в пилосос до чіткого звуку фіксації. Очищення контейнера для пилу. Контейнер для пилу очищайте водою і м'яким побутовим миючим засобом. Ретельно висушіть контейнер для пилу. Очищення вхідного фільтра. Розблокуйте ручку вхідного фільтра і вийміть його. Очищайте вхідний фільтр під проточною холодною водою, а після ретельно висушіть. Вставте сухий вхідний фільтр у контейнер для пилу і заблокуйте ручку. Очищення фільтра в рамці. В пиловому відсіку знаходиться фільтр у рамці, який можна вийняти. Розблокуйте та вийміть фільтр. Витрусіть його, очистьте під проточною холодною водою і ретельно висушіть. Вставте сухий фільтр у рамці в пилосос до звуку фіксації.
Очищення фільтра дрібного пилу. Рекомендується спорожняти і очищати фільтр дрібного пилу один або два рази на рік. Розблокуйте контейнер дрібного пилу в напрямку стрілки та вийміть його. Налийте трохи води в отвір зверху та вилийте з іншого боку. Розблокуйте верхню частину, щоб маркування вказувало на символ. Обережно вийміть фільтр з контейнера та висушіть його. Сухий фільтр вставте в сухий контейнер так, щоб маркування вказувало на символ. Заблокуйте верхню частину і вставте контейнер дрібного пилу в пилосос. Запуск функції самоочищення Comfort Clean. Фільтр дрібного пилу оснащений функцією самоочищення. При досягненні певного ступеня забруднення пилосос автоматично вимикається приблизно на двадцять секунд і виконує очищення, що спричиняє відповідні шуми. Також можна запустити функцію самоочищення вручну. Тримайте натиснутою кнопку Comfort Clean на ввімкненому пилососі принаймні протягом двох секунд. Пилосос вимикається приблизно на двадцять секунд і виконує очищення.